Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. Знову йде зима, знову можливі блекаути. Вирішив засняти коротеньке відео і розповісти про апгрейд мого автономного енергозабезпечення квартири. Минулого року я купив кислотний акумулятор, до нього зарядне, ну, інвертор слабенький. Як виявилось, акумулятор на вісімдесят ампер годин, ну, якщо порахувати вісімдесят ампер годин на дванадцять вольт на дев'яносто процентів на перетворення, мав видавати вісімсот п'ятдесят ватт в час. Як виявилось, акумулятор видавав шістсот ватт в час і сідав. Також акумулятор кислотний не можна розряджати в ноль. Ну і зарядним пристроєм виявилося, що його треба заряджати десять, дванадцять, тринадцять годин. Що якщо блекаут, ну, не підходить, коли світло вмикають на дві-три години, ну, зовсім не то. Цього року я вирішив всю систему модернізувати, так що знайомтесь. Літій залізофосфатний акумулятор. Ну, це я вже зробив таку коробочку, ящичок. Там всередині літій залізофосфатний акумулятор на сто тридцять п'ять ампер годин. Б М С плата на нього. Зараз я все покажу. Також лишився в мене мій старенький інвертор і купив новий зарядний пристрій для літій залізофосфатних акумуляторів. Зараз більш детальніше розкажу. Смисл цього всього в тому, що літій залізофосфатний акумулятор може видати, от він сто тридцять п'ять ампер годин, так і він видає сто тридцять п'ять ампер годин, може видавати двісті ампер в час, йому це не шкодить, три тисячі циклів гарантує виробник. Також за допомогою ось цього зарядного пристрою даний акумулятор заряджається за дві години. Дві-дві з половиною години, ну там якщо в ноль розрядили, дві з половиною години. Зарядний пристрій шістдесят ампер в годин, в годину заряджає. Інвертор я вирішив лишити той самий, мені для квартири цих п'ятсот ватт, що він може підтримувати, вистачає. Котел працює, освітлення працює, телевізор працює. Роутер, там це все, це ерунда, все, все працює. Його досить для цього. Давайте подивимося, як я організував тут всередині.
Так, це не потрібно тут. Ну, це якщо прикурювач від авто, якщо потрібно, можна приєднати. Так, тут в мене сам залізофосфатний акумулятор. Трошки ящичок не знайшов я, щоб був менший і такого розміру. Ну, прийшлось трошки більший взяти. Тут далі давайте відкриємо. Там стоїть Б М С плата на двісті ампер годин з Аліекспрес з Bluetooth. Ну там, щоб з телефону можна дивитися, що там як. З цієї сторони, зараз вийму. З цієї сторони стоїть активний балансировщик. Тоже, теж з Bluetooth. Така в мене конструкція. Так що тепер я тестував цей акумулятор, він, виходить, навантаженням двісті п'ятдесят ват в годину протримався майже десять годин. Я рахую, що це дуже гарний результат. двісті п'ятдесят ват в годину — це котел сто двадцять ват, ну і на освітлення сто ват. Зараз лампочки L E D енергозберігаючі, тобто цього всього досить. Якщо просто котел, то цей акумулятор може двадцять годин спокійно давати напругу для котла. А потім з'явилося світло, під'єднали за дві години, вернули все, що потратили. Так що отак от все. Можна сказати, до блекаутів цього року готові трошки краще. Але, ну, трошки дорожче це все обійшлося. Ну, можливо, з часом це я так для того, щоб акумулятор по коробці не їздив, такими, ну, пластиковими штучками закріпив. Дуже важливо, що вага даної конструкції одинадцять кілограм. Літій залізофосфатний акумулятор на сто тридцять п'ять ампер годин важить дев'ять кілограм. Ну, там ящик кілограм, там ще ці всякі БМСки. Получається одинадцять кілограм. Кислотний акумулятор такої ємності, там, я не знаю, під тридцять п'ять кілограм, мабуть, буде. Це дуже важливо, якщо десь перенести, треба десь взяти з собою, собі взяв ящичок і пішов.
Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Все буде Україна!